Розділ 13. Якщо серед вас з'явиться пророк чи сновидець і здійснить перед вами якусь ознаку чи чудо, і та ознака чи чудо, про яке він говорив вам, здійсниться, але при цьому він скаже: ходімо й будемо служити іншим богам, яких ви не знали, то не слухайте слів того пророка або того сновидця, бо це Господь ваш Бог випробовує вас, щоб пізнати, чи ви любите Господа вашого Бога усім вашим серцем і всією вашою душею. За Господом вашим Богом йдіть услід, Його шануйте, Його заповідей дотримуйтесь, Його голосу слухайте, Йому служіть і Його тримайтесь. А той пророк чи той сновидець повинен померти, оскільки він підмовляв до відступництва від Господа вашого Бога, який вивів вас з єгипетського краю і визволив вас із краю неволі. Він хотів звести вас з дороги, якою Господь ваш Бог заповів вам ходити. Так викорениш зло спосеред себе. Навіть якщо намовлятиме тебе твій брат, син твоєї матері, або твій син чи твоя дочка, або дружина твого лона, чи твій приятель, якого любиш як самого себе, потайки говорячи, підемо і служитимемо іншим богам, яких не знав ні ти, ні твої батьки, якомусь з богів народів, які будуть навколо вас, незалежно, близько вони до тебе чи далеко від тебе, від краю землі до краю землі, то ти не погоджуйся з ним і не слухай його. Твоє око не матиме до нього пощади, не співчуватимеш і не укриватимеш його, неодмінно видай його на смерть. Твоя рука буде на ньому першою, щоб стратити його, а відтак і руки всього народу. Поб'єш його камінням до смерті за те, що він намагався відвернути тебе від Господа твого Бога, який вивів тебе з єгипетського краю, з краю неволі. Дізнавшись про це, весь Ізраїль буде боятися. Вони більше ніколи не вчинять серед тебе такої злої дії, як ця. А якби ти почув, що про одне з твоїх міст, яке Господь твій Бог дає тобі на проживання, скажуть: серед вас з'явилися нечестиві люди і звабили мешканців того міста, говорячи, підемо і будемо служити іншим богам, яких ви не знаєте, то ти вивідаєш, дослідиш і докладно розпитаєш. Якщо ці слова дійсно правдиві, така гидота відступництва має місце серед вас, то неодмінно вістрям меча вигубиш всіх мешканців того міста. Віддайте закляттю це місто і все, що в ньому, його худобу знищить вістрям меча, а всю його здобич збереш посеред його майдану і дощенту спалиш усе місто разом з усією його здобиччю перед Господом твоїм Богом. Воно повіки залишатиметься руїною, і більше ніколи не буде відбудоване. Хай ніщо з заклятого не пристане до твоєї руки, щоб Господь відвернувся від свого палкого гніву і виявив тобі ласку, змилосердився над тобою і розмножив тебе, як він присягався твоїм батькам. Тож будь слухняним до голосу Господа твого Бога, дотримуючись усіх його заповідей, які я тобі сьогодні переповідаю, і виконуючи те, що правильне в очах Господа твого Бога.